Ну а Володимир Зеленський, крім заклику до Сполучених Штатів, Європи та Великої Сімки про дії, а не слова, ось так відповів журналістам на запитання, чи варто очікувати блекаутів у Москві. Наше завдання після ударів – відповідати ворогу. Наше завдання, перш за все, захищати себе. І ось як, і головне, чим ми це робили цього тижня, кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова розкаже.
Новий рівень українських діпстрайків. Зграї наших далекобійних дронів посилили не дрони. Полетіли фламінго в тандемі з нептунами, почала діяти рута. І президент Зеленський цього тижня офіційно це вперше підтвердив.
Останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони.
І ще одна важлива деталь. Наші оборонці заявили, тепер за кожний блекаут в Україні Росія поплатиться своїм. Російський Білгород відчув зміну ситуації. Спочатку налетіли зграї вже звичних дронів, а потім місцева ТЕЦ перестала працювати. Морок накрив півміста.
Вот так у нас.
Оце так темінь. Он у людей там свічки горять, одні машини світяться.
Наступного дня не дрони знову навідалися до цієї ж ТЕЦ. 1, 2, 3. Тактика справді ефективна, каже експерт.
Летять наші хмара дронів-обманок, летять наші далекобійні дрони, і перевантажуючи російську ППО, і точково додаються наші дрони з реактивним двигуном і наші ракети.
Навіщо ми запустили бумеранг справедливості по ворожій енергетиці? Та якою вітчизняною зброєю ми тепер б'ємо по військових об'єктах у ворожому тилу? Це два найцікавіших питання до останніх діпстрайків. Відповідь на перше має дві складові.
Це однозначно вплив на економіку, і тут треба розуміти, що вони менше захищені, ніж Україна.
Другий аргумент озвучив президент.
Вони вбивають нас, ну їм не може бути комфортно. І коли їм не буде комфортно, вони почнуть ставити запитання до свого керівництва.
У російських чатах почали волати, мовляв, прилетіли фламінго і показали чималі уламки.
Із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. І я хотів би за це подякувати не тільки воїнам, а виробникам.
За які саме розробки президент дякує? Давайте розбиратись.
Ось єдине відео запуску поки нашої найдовшої руки, як зазначив виробник безпілотної авіаційної системи ракети «ФЛАМІНГО». Вона здатна вражати цілі на відстані 3000 кілометрів.
Нашумівша ракета «ФЛАМІНГО», причому Данія для неї виготовлятиме тверде паливо до цієї ракети. Через те, що її робили досить швидко, багато було насмішок стосовно її зовнішньої форми, бо в неї реактивний двигун винесений на корпус, вона має крила, але має досить такі вагомі тактико-технічні характеристики. Тонна вибухівки і швидкість так само до 1000 кілометрів. І легкий відносно запуск із наземної установки. Тобто це нам дає великі можливості.
Вперше про вдале використання «ФЛАМІНГО» цього тижня заявила українська влада.
Минулого тижня, не буду казати в якій кількості, було застосування нашої пари «Нептун» і «Фламінго».
Ймовірно, мова про удар 29 серпня по заводу «Електродеталь» на Брянщині. Маємо кілька модифікацій ракети «Нептун». Звичайний, довгий, і цього тижня європейським партнерам показали ось цей третій варіант. Його вже охрестили товстим Нептуном за ось такі заокруглені відсіки на фюзеляжі. Ймовірно, саме Нептуном працювали по ТЕЦ цього тижня.
Довгий Нептун, збільшена її бойова частина. Зараз ми можемо говорити, що робоча дальність Нептуна складає від 700 до 1000 кілометрів, вага приблизно 1200-1300 кілограмів, а маса бойової частини від 325 до 450 кілограмів.
Скільки саме станом на зараз існує модифікація цієї ракети, достовірно невідомо. У військово-морських силах, які її застосовують, повідомили, у 24-му році за участі «Нептуна» провели 50 успішних операцій. Якщо врахувати, що цю ракету ніколи не запускають по одній, можна приблизно зрозуміти виробничі потужності. Цього тижня союзникам презентували і дрон-ракету «Пекло». Її швидкість 700 км на годину і дальність теж 700 км. Ще одна ракета-дрон «Рута» теж вперше атакувала морську вишку на відстані понад 250 кілометрів, підтвердив цього тижня президент. Про цю ракету заговорили торік, дальність 300 кілометрів, відомо, що її виготовляють спільно з іспанцями. А ще вперше влада повідомила про десятки успішних уражень військових складів ракету «Паляниця». Як заявили на виставці зброї в Польщі у вересні, вона здатна нести 100-кілограмовий заряд з швидкістю 900 км за годину і влучати в цілі на відстані 650 кілометрів. Не виключено, що наші оборонці вже провели фронтове використання і наземної установки «САПСАН».
Запустили у серійне виробництво нашу балістику. Це завершення випробувань програми ОТРК «Грім-2», або ми її ще називаємо «САПСАН». Аналог – це російський «Іскандер». Це мобільна наземна пускова установка, і ми не можемо їм дуже близько підсувати її до кордону. Такі пуски Відбувається переважно вночі, і відповідно після відстрілу боєкомплекту потрібно, ну, досить таки швидко повернутися назад.
Ми продовжуємо знищувати нафтогазову галузь після модернізації далекобійних дронів вже на віддаленій азійській території Росії. Зокрема, лютий тепер має вже бойову частину не 40, а 70 плюс кілограмів. До того ж, виробники збільшують об'єм баків для пального. Ось кілька знакових влучань за цей тиждень. До дня народження російського диктатора наші встановили новий рекорд дальності. Атакували НПЗ в Тюмені на відстані понад 2000 кілометрів. Цієї суботи атакували найбільше НПЗ Башкортостану в Уфі. Потужність 700 мільйонів тонн нафти на рік. Він за 1400 кілометрів від нашого кордону. Така відстань не завадила влучити прицільно в серце заводу установку для переробки сирої нафти. В окупаційному Криму наші цього тижня влучили по складу боєприпасів 18-ї армії та по найбільшому на півострові морському нафтовому терміналі Феодосії. Десятки гігантських цистерн палали кілька днів. Дотягнулися ми цього тижня і до газопереробки.
Удар по газопереробному заводу – це новеньке, тобто раніше такого не було.
Мова про найбільший газопереробний завод на півдні Росії – Коробковський у Котово Волгоградської області. Все болючішими стають наші удари по стратегічній російській галузі. Майже 4 сотні АЗС вже зачинилися. Продавати немає чого. Імпорт з Білорусі вже виріс 4 рази, а те, що Путін цього тижня вперше за тривалий час зустрівся з президентом Алієвим і визнав, що це російські ракети збили азербайджанський літак, точно не випадковість. Схоже, Владімір змушений просити бензину Алієва. Що ж, країна-бензоколонка впевнено втрачає цей статус.
Більше 60% регіонів Росії відчувають нестачу бензина. А в трьох регіонах, відповідно, видача бензина відбувається лімітована. А в деяких 30 літрів на людину, в деяких всього 20 літрів, зокрема, це в Криму. А в багатьох регіонів також введені безпосередньо талони, прямі збитки біля 100 мільярдів доларів.
Гатили ми і по підприємствах ВПК. Санкцій зазнав завод імені Свердлова за майже 800 кілометрів від України у Дзержинську на Ніжньогородщині. Такий росіяни мають в єдиному екземплярі.
Це єдине підприємство, яке виробляє октоген і гексоген, а це та речовина, без якої неможливо подальше виробництво вибухових речовин.
Лише за рік, з жовтня 24-го по жовтень 25-го року, Сили оборони здійснили мінімум 86 ударів по об'єктах російського ВПК.
І далі підсилені фламінгами, нептунами чи паляницями далекобійні дрони і наземні, і морські битимуть ще більше, поки у країни-агресорки не стане сил та грошей продовжувати цю завойовницьку війну. Оксана Радіонова, Володимир Парахонський та Олег Гаращенко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.